За кожним успішним чоловіком стоїть жінка. А хто стоїть за успішною жінкою? Посольство Сполучених Штатів запросило українських бізнесвумен, а також усіх, хто хоче стати такими, обмінятись досвідом. Американські дипломати допомогли організувати у місті всеукраїнський форум «Бізнес-леді». Чому іноземці піклуються про успіх наших жінок? Дивіться далі. Бізнесвумен зустрілись під одним дахом, щоб поділитись досвідом розвитку власного бізнесу. Усі вони різного віку, працюють у різних сферах. Разом їх зібрав посол Сполучених Штатів в Україні Джефрі Пайєт.
I have been involved with these programs in Kyrgyzstan, in Kazakhstan, in Bangladesh, and I have always been impressed by the way in which they can always been impressed.
Я займався такими програмами у Киргизстані, Казахстані і Бангладеші. І на мене завжди справляло враження, як активна діяльність жінок-підприємців впливає на зростання економіки.
Відбір учасників форуму за гендерною ознакою пояснюють зовсім не феміністичними принципами, а розбіжністю у стилі управління. Жіночий для держави корисніший, стверджує Елізабет Хьорц, заступник радника з економічних питань Посольства США.
Women are even more underrepresented in business right now.
Жінки менше представлені в бізнесі, ніж чоловіки, і за статистикою бізнес, заснований жінкою, живе довше, дає більше віддачі.
Statistically, when they develop a business, it lasts, it grows, it hires more people, it invests in the educational and
Жінки наймають персонал, жінки вкладають у соціальний сектор.
Жінки-підприємці Дніпропетровщини – це унікальні керівники. Адже економічна специфіка нашої області – важке машинобудування, металургія.
Женщины работают не только в сфере услуг, как это было принято, или в образовательных программах, опять-таки это производство. Среди наших участников есть руководители компаний, которые занимаются производством для машиностроительной отрасли, ну и так далее.
Проте дослідження демонструють – леді у бізнесі менше, ніж чоловіків. Це все ж таки сфера не для слабкої статі. Психологічно жінка більш чутлива, емоційніша, вона вагається, надихнути її можуть приклади, додати упевненості, знання. Під час форуму на майстер-класах з жінками ділились досвідом експерти з маркетингу, права та фінансів.
The government doesn't always play in, in my country a strong role because we've got a very developed capital system where there's credit, there's rule of law.
У моїй країні роль держави не така вже і велика, бо у нас гарно розвинений капіталізм. Це кредити, верховенство права, у нас нескладна процедура отримання дозволів та ліцензій.
Um, we don't have a very onerous system of registrations and licensing. So when you have a good business idea, you have things to get out of the way.
Тож, коли у людини є гарна бізнес-ідея, ти маєш усі можливості для її реалізації. Такі умови не в усіх країнах.
That's not true in all countries, and that's something I think
Я гадаю, це саме те, над чим потрібно попрацювати в Україні.
um, but the government has a role to play when they make it easier for people to do business.
І це як покращення інвестиційного клімату, так і спрощення умов ведення власного бізнесу.
And I think that's something that we've
Ми познайомились із жінкою, яка майже усе життя працювала з такими ж, як вона, завзятими та цілеспрямованими.
Валентина Василівна Тальян. Сьогодні вона голова спілки жінок Дніпропетровщини, а ким була раніше – це окрема історія.
Я завжди жила по тому, що чоловік – це добре, сім'я – це добре, але я сама повинна була покладатися на себе, на свої сили. В життєві обставини бувають дуже різними. І щоб жінка потім не загубилася, треба будувати свою кар'єру, рости, розвиватися, підніматися і бути незалежною.
Валентині Василівні шістдесят сім років. Майже усе професійне життя вона на керівних посадах. За часів капіталізму у бізнесі, а за радянських на державних підприємствах і в органах влади. Спочатку начальник цеху, згодом голова обкому галузевої профспілки.
Я в своєму житті взагалі вдячна батькам, що навчили мене працювати і навчили добру і повазі до людей. Це той багаж, з яким я пішла в життя після закінчення інституту легкої промисловості. Так складалося, що я, шануючи людей праці, я сама досягала як керівник успіху.
З часом відповідальності у Валентини Василівни побільшало. Її запросили на посаду заступника мера, потім начальника обласного управління культури.
Коли подивитися сьогодні, то літературний музей, музей Дмитра Івановича Яворницького, хореографічна школа при оперному театрі, пам'ятники Полю, молодому Шевченко. Це тисяча і тисяча хвилин, годин роботи і допомоги нашим художникам, бібліотечним працівникам, працівникам музеїв.
Бізнес-леді Валентина Василівна стала у п'ятдесят п'ять після виходу на пенсію. Працювала директором на підприємстві легкої промисловості.
Це дуже непроста робота, дуже непроста робота. Все-таки ми жінки і чоловіки, ми різні. Але е, ти не можеш, вибачайте мене, послати, ти не можеш побити когось, ти не можеш піти е, взятки такі давати.
Поділ професій на жіночі та чоловічі, на думку Валентини Василівни, дуже умовний. Слабка стать може поступитися сильній хіба що у фізичних навантаженнях, та й те не завжди. А от трудитися під керівництвом жінки значно краще, адже вона уважніше ставиться до умов праці і соціальних питань.
Це вже світовий досвід, що там, де жінка, там завжди порядок, там завжди якість і там завжди соціальне забезпечення умов роботи людей. У нас був лікар на підприємстві, хоч працювало двісті чоловік, у нас була лікар. У нас була їдальня із гарячими обідами, які буквально коштували Дуже десять відсотків від того, що остальне все брало на себе підприємство. Ми займалися тим, щоб допомогти комусь, якщо треба кредит якийсь, видати гроші в кредит, щоб людина могла щось купити.
А от самій жінці у підприємництві складно. Відсутність справедливості, жорсткі ігри конкурентів вона сприймає не так стійко, як чоловік. Хоча і сильну стать нинішні умови ведення власного бізнесу знесилюють.
З одної сторони, це й непогано, що жінка гартується в цьому бізнесі. Єдине, щоб він її не роздавив, щоб він її не знищив. Тому що є межа якась, є розумна межа, коли жінка дійсно, треба бути чіткішою, як ділова жінка, треба сказати ні там, де це ні. Треба сказати так, так зробити, щоб це було.
Протягом кар'єрного шляху вона зберігала повагу до людей, відповідальність і самодисципліну. Каже, що мама навчила її у будь-якій ситуації володіти собою і не губити власну гідність. Попри стереотипи, розповідає Валентина Василівна, кар'єра не завжди стає на заваді сімейному щастю. Із чоловіком вони прожили разом сорок років.
Він собі свою роботу робив, я свою, ми менше всього в сім'ю несли якихось незлагодів, якихось сліз. У мене тил був забезпечений в плані моральної підтримки і, і фізичної підтримки. А на роботі це вже ти взявся за гуж, не кажи, що не дюш.
У шістдесят сім Валентина Тальян активна, її день розписаний по хвилинах.
Щоб бути таким успішним, як чоловік, треба бути втричі розумному. На жінці все, якщо вона дорожить і сім'єю, і дітьми, і своєю репутацією, і своєю роботою, то від жінки дуже багато вимагається і більше, ніж від чоловіка.
Її квартиру прикрашають численні нагороди та грамоти.
Від міста Дніпропетровська за розвиток міста і за розвиток регіону Дніпропетровського. Звичайно, я дуже шаную цей церков, ця, цер, цей церковний орден Святої Варвари за розвиток культури і духовності. Мені дуже приємно, що два міністра, у яких я найбільше працювала, дали мені свої самі найвищі нагороди. Це міністр культури, а це агропромислового комплексу, знак пошани, грамота Кабінету міністрів. І, звичайно, з чим я надзвичайно пишаюся, це орден княгині Ольги.
Та найбільше Валентина Тальян пишається тим, що люди, з якими вона стикалася як начальниця управління культури, називали її музою.
Такі, як Валентина Тальян, джерело життєвого досвіду. У неї є чого повчитись як у професіонала, і як у людини. На форум прийшло багато жінок. Посольство Сполучених Штатів запрошує їх не вперше. Адже для розвитку української економіки потрібно оживити малий та середній бізнес. Жінки у цьому рушійна сила.
I'm in Dnipropetrovsk because of the potential we see here for technology-driven innovation.
Я перебуваю у Дніпропетровську, бо тут величезний потенціал у технологіях та інноваціях.
And one of the reasons I'm optimistic about Ukraine's economic future is precisely because of the excellence that you have produced in areas like science.
Успішні країни майбутнього, їхніми рушійними силами будуть знання та співпраця. І одна з причин, чому я оптимістичний щодо майбутнього української економіки, це високий рівень, який Україна демонструє у дослідженнях, науці та підготовці інженерів.
Successful countries of the future will be driven by knowledge and
Ukraine right now, small and medium businesses are only about
Малий та середній бізнес становить сімнадцять відсотків економіки. У порівнянні із Польщею та іншими державами, в яких показник сягає шістдесят-сімдесят процентів. Тому в Україні є великий простір для розвитку.
Елізабет Хьорст запевняє, роль американського посольства невелика. Головне – зібрати жінок разом, а вони вже дадуть одна одній раду. У залі досвідчені бізнес-леді, які можуть стати комусь наставницями, і зовсім молоді, які тільки прагнуть бути незалежними.
And if I could add, the, the goal behind these workshops is to have any woman with any idea of a small business, no matter what, not, not be pigeonholed into a particular corner.
Я би хотіла наголосити, що саме метою даного заходу є дати жінці можливість розвинути будь-яку ідею. Який би бізнес вона не хотіла, допомогти знайти ті інструменти, які дадуть можливість його створити і розвинути, а не заганяти її в куток, щоб вона мала можливість діяти в якійсь окремій сфері.
If you've got an idea, this is no matter what, not, not be pigeonholed into a particular corner. If you've got an idea, this is how you build it. And so um, really giving you the tools.
Це наше завдання.
Валентина Василівна із досвіду каже, що власний бізнес – це не так уже й просто. Тут важлива професійність, самодисципліна і чесність із собою. Бо компроміс із собою може бути для жінки руйнівним.
Хотіла б їм сказати, цим жінкам, що збережіть себе, от свою душу, тому що, і, тому що нічого тоді так не буде тебе пригнічувати, як те, що ти десь щось не те зробив.
Будьте успішними і незалежними. Скільки б справ у вас не було, які б труднощі не траплялись на шляху, за будь-яких обставин залишайтесь жінкою. Це наша секретна зброя. Вона допомагає у будь-якому віці. З вами була Олександра Марченко. Дивіться нашу програму і переконуйтесь, світ ближче, ніж здається. Побачимось.